Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник LOUIS ERARD. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Годинник відноситься до колекції LOUIS ERARD Emotion. Циферблат символізує складний годинниковий механізм. На 9 годинах зображена шестерня, яка нібито летить, обертаясь навколо себе. Від неї розлітається променистий візерунок по всьому циферблату, а також камінці. В цей елемент інкрустовано 23 діаманти загальною вагою 0,05 карат. Ще 9 діамантів інкрустовано в золотисті годинні індекси. Їх вага складає 0,06 карат. 12 годин у вигляді римської цифри, а 8 та 9 годин не мають індикації. Присутні каркасні хвилинна та годинна стрілки золотистого кольору. Ще одна особливість – відкрите вікно у формі місяця в верхній частині циферблата. Скрізь це віконце видно баланс механізму. Тут встановлено автоматичний калібр ETA 2824 з можливістю ручного заводу. В механізмі 26 каменів, 28 800 напівколивань на годину, запас ходу 38 годин, точність ходу плюс-мінус 12 секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі 316L з PVD покриттям рожевого золота. Діаметр 34 мм, товщина 10 мм. Комплектується шкіряним ремінцем бежевого кольору і звичайною застібкою. Задня кришка прозора. Тут бачимо калібр. По краю вказані характеристики. Ціна цього годинника 2500 євро. Придбати можна, перейшовши на наш сайт. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!